Усім привіт! Вітаю вас у себе на каналі і вітаю усіх вас з Різдвом. Бажаю вам, звичайно, добра, радості, щастя і злагоди. Нехай усе у вас буде добре. Отже, ми в магазині Second Hand, ціна за кілограм 307 гривень, це другий день після завозу. І першою хочу вам показати ось таку шубку мохнату, вона красивого темно-синього кольору, бренд Zara. Це розмір S, вона мені не підійде, але взяла вам показати ось така доволі прикольна. Вона коротка, об'ємна. Зараз приблизно, щоб зорієнтуватись, як вона виглядає, я її приміряю. Але, звісно, купляти не буду, оскільки вона не мого розміру. Ось така незвична курточка, куртка-шуба. Мабуть, вона не усім сподобається, на любителя, скажімо так, але з джинсами виглядає круто і доволі стильно. Напишіть, як вона вам в коментарях. Вона, звісно, не на кожен день, все-таки шубка вихідного дня, оскільки вона і не дуже гріє, і під снігом її теж дуже не поносиш, оскільки в мокрому вигляді вона буде просто ніяка. І наступна моя знахідка – ось така шкіряна куртка з дуже цікавим ось тут принтом. Єдине, що вона не дуже хорошому стані, от бачите, такі як плями, але сама шкіра просто супер якості, взяла вам показати. Звичайно, через відео її якість важко передати, але видно, що куртка справді дорога. Красивого такого карамельного кольору з дуже красивою підкладкою. Куртка зроблена за типом піджака, така як куртка-піджак, це 42 розмір, але на вигляд вона якась така от справді дуже малесенька. Я її, звісно, попробую приміряти, аби вам показати так, як вона виглядає на фігурі. І це є натуральна шкіра, щоправда, підкладка тут 100% поліестер, ну а вверх дуже-дуже класна шкіра, м'яка. Куртка дуже стильна, мені здається, такого типу куртки-піджаки вони завжди актуальні, але, на превеликий жаль, вона зовсім не мого розміру. Ну і все-таки вона мала невеличкі такі дефекти, ніби біля кишень, як плямки, я думаю, що з ними важко буде справитися, хіба кудись віддавати в майстерню. І наступна моя знахідка – ось такий цікавий бомбер. Я не знаю, чи я б такий носила, просто взяла вам показати, оскільки дуже у нього справді цікавий принт. Тут такий намішаний і клітка, і різні візерунки темно-синього кольору, мені здається, з джинсами має виглядати круто. І він такий от об'ємний, і я думаю, що він вінтажний. Ось так він виглядає, по розміру підійшов ідеально, не за великий, не за маленький, те, що треба. Але його принт для мене трішечки, скажімо так, too much, за оригінальний, я не знаю, чи я б такий носила. Все-таки хотілося б бомбер, напевно, однотонний, а не ось такий от він дуже наляпаний. Хоча цікаво зроблений, і, можливо, хтось би міг його круто стилізувати.
Окрім того, бомбери були актуальними цієї осені, я думаю, весною вони не втратять свою актуальність, тому річ, можливо, і вінтажна, але актуальна. І ще знайшла ось таку доволі старомодну куртку, але, власне, такі куртки в лижному такому стилі теж були дуже актуальними, тому взяла її в примірочну, теж вам показати. Хто любить такі от гострі тренди, не боїться таких трендів, то ось така от суперзнахідка, як на мене. І красиві тут кольори, і така от куртка теж нагадує бомбер. І спортивний стиль, і лижний намішаний такий. Теж на любителя, звичайно, і хто вміє круто стилізувати речі, я думаю, теж класна би могла бути знахідка, але не для мого гардеробу. Ви знаєте, що я люблю більш такий аскетичний стиль, більш стриманий і більш лаконічний. Такі дуже прості речі, які неважко стилізувати, скажімо так, а які легко комбінувати один з одним. Тобто я прихильниця базового гардеробу. Але прекрасно розумію, що відео вам зовсім не цікаво дивитися лише на чорний, сірий, синій одяг, такий от стриманий, тому цього разу вирішила трішки додати кольору. І ось таку ще курточку знайшла яскраво-зеленого кольору, вона така трав'яниста, насичена, в прекрасному стані, це розмір М і з хорошим складом, 80% вовни тут. Щоправда, вона теж дещо старомодно виглядає, і комір не зовсім актуальний, і те, що вона ось така йде приталена по фігурі, теж мені не дуже подобається. Єдине, що тут справді класний колір. Хоча цього року, власне, пальта я собі купила якраз не аскетичні, не стримані, а дуже яскраві. Хто мене постійно дивиться, той пам'ятає. У мене є яскраве жовте пальто і яскраве помаранчеве пальто. І ще одна моя сьогоднішня яскрава знахідка – це ось така жовта сорочка, і вона 100% шовку. Вказаний розмір 39-40 або М. Але вона доволі широка, мені має підійти. Спочатку надзвичайно зраділа, але почала детально оглядати і, на превеликий жаль, ось тут був причіплений, я так розумію, скотч, який відчепили, але слід від нього залишився. Дуже прикро, оскільки ось так виглядає сорочка на мені. По розміру вона підійшла ідеально, правда, вона трішки пом'ята, але якщо її розпрасувати, просто би була шикарна знахідка. Тобто така от доволі класична сорочка, можна її поєднувати з будь-чим, і на дотик вона просто бомбова. Дуже класна, але з дефектом. Шовкові речі мені доволі часто трапляються, але вони або бувають такі дуже старомодні, шовк у них такий дуже тонесенький, прозорий, або це там плаття якісь такі дуже вони святкові, теж не дуже актуальні. А от щоб якась така от класична річ шовку, доволі рідко трапляється і дуже прикро, що трапилась вона з дефектом.
І трапився мені ще ось такий светр красивого насиченого кольору, рожевого, в розмірі L, бірка з брендом тут відрізана, але дуже цікава в'язка. Сам по собі светр доволі теплий, і я думаю, що він з вовни, скоріше за все, але не можу стверджувати на 100%, оскільки бірка зі складом тут теж відрізана. Дуже цікаво тут зроблений верх светру, дуже тут класна стієчка, але, на жаль, рукава у нього закороткі. Я думаю, це пов'язано з тим, що светри неправильно випрали і рукава тут підскочили. Оскільки вони не є так, 3/4, видно, що все-таки вони закороткі. Можна їх, звичайно, підкочувати, але сам светр є доволі теплий і підкочувати рукава якось немає змісту, тобто це не дуже логічно. А загалом непогана знахідка, дуже красивий тут колір і взагалі теплий светр, в ньому, мабуть, взимку дуже комфортно. Окрім того, я чомусь впевнена, що він все-таки на 100% з вовни. І ще ось така у мене знахідка, ось така жилетка з багатьма кишеньками. Не знаю, чи це якийсь спецодяг чи ні, але ось саме такі жилетки були свого часу теж дуже актуальними, з великою кількістю кишеньок. Вони і спереді, і ззаді. Ось так це все виглядає. І такий, хто любить сафарі стиль, то можна цю жилетку туди вписати якось. Але взяла її в примірочну не для того, щоб купляти, оскільки я, мабуть, таке б не носила, просто для різноманітності, оскільки у всіх смаки різні і, мабуть, цікаво дивитися різного стилю одяг, і класичний, і спортивний, і ось щось в такому незвичному стилі. Так, адже секонд-хенд – це місце, де саме можна знайти якісь такі небанальні, оригінальні речі, і багато хто ходить в секонд-хенд саме за незвичними речами, які в звичайному магазині важко знайти. Отже, переходимо до сумок. Знаю, цю рубрику ви дуже любите, сумки. Мені сподобалась ось така яскрава лимонна сумка. Вона, звичайно, не шкіряна, але в доволі непоганому стані. І сама по собі така доволі добротна. Мені здається, що вона має непогано носитися. Це бренд Dorothy Perkins, доволі часто він трапляється в магазині Second Hand. Сумочка такого середнього розміру, і вона заважила доволі недорого на 160 гривень. Хто часто любить міняти сумки, теж доволі хороша знахідка, оскільки колір такий от незвичний і доволі рідко трапляється. І ще мені сподобалась ось така сумка-клатч, прикрашена страусиним пір'ям, а також стразами. Вона в дуже хорошому, практично ідеальному стані, жодних дефектів я на ній не помітила. Але, звичайно, вона теж на любителя, це така сумка вихідного дня. У неї, бачите, і підкладка в ідеальному стані, і загалом вона дивиться дуже класно. Це бренд Next, теж часто він трапляється в секонд-хенді, і заважив клатч всього-навсього на 41 гривню. Ще мені сподобалась ось така срібна сумка. Не знаю, чи вона з натуральної шкіри чи ні, оскільки бірки розпізнавальної я не знайшла.
Але вона теж була в дуже хорошому ідеальному стані і заважила небагато, на 121 гривню. Сумка має дуже цікаву яскраву підкладку кольорову і йде на такому довгому ремінці. Можна носити її на плечі, через плече. Така вона середнього розміру, невеличка, прикольна. І заради цікавості вам ще зважила шовкову сорочку, її ціна 26 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!